Любимо тільки тоді, як дуже сильно любимо. Саме під таким девізом незабаром у Льодовому палаці спорту розпочнеться презентація макси-синглу під назвою «Люди» гурту «Бумбокс». Чимало людей зібралося послухати як нові, так і старі хіти. Максі-сингл «Люди» – другий сингл в історії «Бумбокса». 9 років тому «Бумбокс» вже випускали сингл «Тримай», який побив в Україні всі рекорди продажів. І ось успіх повторюється. Послухати улюблені пісні в Сєвєродонецьку зібралося чимало людей, але аншлагу не було. Кожен знайомий акорд фанати Андрія Хливнюка та його команди зустрічали оплесками.
Любимо тільки тоді, як дуже сильно любимо, тільки тоді, коли любимо, ми можемо зватись людьми. Любимо тільки тоді, як дуже сильно любимо, бо тільки тоді, коли любимо, ми можемо зватись.
Музиканти виконали як нові, так і всім давно знайомі композиції «Вахтьорам», «Поліна», «Квіти у волоссі» і останні композиції групи «Люди», «Мала» та «Злива».
Я помню нас в хрущевке двое задвигали шторы. Объясните теперь нам, вахтеры, почему я на ней.
Окрім божевільної енергетики, гурт привіз з собою і надзвичайні декорації. На сцені був встановлений двохкасетний великий магнітофон «Бумбокс», в якому було все анімовано. Світилися датчики, крутилася касета. Музикант активно спілкувався зі слухачами і подякував всім за те, що ходять на концерти українських артистів. На завершення музиканти виконали ще кілька композицій на біс. І це був завершальний виступ на підтримку максі-синглу «Люди». Сєвєродончани залишилися задоволені.
Парни с Бумбокса молодцы, спели 2 часа без перерыва, позитив, хорошее настроение на вечер гарантированно.
Шикарный концерт, я обожаю эту группу. Конечно, не так много народу, как ожидалось, но все-таки я получил множество прекрасных эмоций и ушел доволен с этого концерта.
Эмоции просто навалом. Концерт крутой. Андрюха вообще зажигал по полной, на бис исполнил три песни. Это вообще реально очень круто. Молодец. Я очень рад, что пошел на его концерт.
Я был на разных концертах, вот у меня знакомые тоже рассказывали о том, как он, ну, в разных 14 областях. То есть просто супер, просто у меня уши позалаживало от того, что просто музыка была эпическая. Мне просто понравилось то, что человек от души пел, от души, не то, что бывает под фонограмму, а от души все спето.
На відміну від минулого приїзду, цього разу соліст гурту приділив увагу пресі, влаштувавши повноцінну прес-конференцію. В першу чергу розповів, чого очікувати від них найближчим часом в плані творчості.
Тур закінчується, тільки половинка туру. Друга половинка восени відбудеться. Ми доїздимо вже міста України. Ось в перерві відбудеться Якась кількість там від 3 до 6 фестивальних виступів і студійна робота, яка ось вже з 20 червня так, починається студійна робота. Ми хотіли би записати ще одну таку ж невелику платівку, таким чином розбивши реліз альбому на дві маленькі платівочки, яка повинна була б вийти одна навесні, а інша восени. Ну, принаймні, це я так планую.
Прокоментував Андрій і зміни в составі гурту.
Нас стає все більше і більше. Нам вдалося неймовірними ціною неймовірних зусиль зберегти оригінальний склад за ці 12 років. І до нього ще долучилося дуже багато людей. На сцені нас стало вдвічі більше, було троє, стало шестеро. А за сценою, мабуть, в чотири рази. Береш нового музиканта, отримаєш нову кров. І завжди багато нового входить, і людина приносить своє, вона хотіла цього, і вона приносить своє якесь бачення, щось переробляється, щось лишається так само, і якісь нові пісні. От Литвиненко Паша прийшов до нас і вже нас мотивував на написання мінімум п'ятьох пісень.
Дізналися ми також, чи збирається гурт представляти Україну на пісенних конкурсах.
Я не дуже люблю приймати участь в конкурсах, особливо в телевізійних конкурсах. Розумієте, ну, для країн Східної Європи і, можливо, Кавказу цей конкурс став чимось таким значущим, ну, дуже сильним має значення. Частково, мабуть, і політичне. Це вже конкурс, в якому змагаються країни, спорт такий собі, якщо хочете. А мені здається, що музика — це не спорт, тут немає перших, других, третіх. Ну, можливо, по продажам квитків це можна, да, або там по якихось золотих платівках, ви можете це розуміти. Але аудиторія у кожного своя, і, ну, я би не хотів приймати участь в конкурсі. Ну, мені хотілося б просто записуватись і концертувати.
Тож на Євробачення гурт «Бумбокс» чекати не треба. А ось в Сєвєродонецьк Андрій пообіцяв приїжджати частіше, бо поціновувачів творчості гурту в нас достатньо.